Виклади мости широкий та вузький. Широке озеро, вузьке озеро. Через широке озеро широкий міст. Олівці прикладаємо щільно-щільно один до одного. Ось так. А тепер підрівняємо їх паличкою або олівцем. Широкий міст. Через вузьке озеро викладаємо вузький міст. Вузький міст, широкий міст, вузький. А тепер порівняємо. Широкий, вузький. Будуємо через річку мости з кубиків, широкий і вузький. По обидва берега річки ставимо опори. Це кубики, на них кладемо цеглинку. Ось і вийшов вузький міст. Вузький міст. Тепер будуємо широкий міст. Ставимо по обидва береги річки два кубики для опори. Кладемо на них цеглинки. Міст готовий. Широкий міст. По вузькому мосту ідуть пішоходи. А по широкому поїдуть машини. Візьми кубики і побудуй сам широкий міст і вузький. Аплікація «Смугасті килимки». До нас завітали котик Мурчик і мишка Шкряботушка. Для них ми виготовимо килимки. Якого кольору килимки? Зеленого. Один килимок широкий, інший вузький. Порівняємо. Широкий килимок, вузький килимок. Широкий килимок для Мурчика, вузький для Шкреботушки. Прикрашаємо їх смужками. Якого вони кольору? Оранжевого, широка смужка, вузька.
Викладаємо смужки на килимки. Тепер можна і наклеювати. Намазуємо смужку клеєм і приклеюємо. Залишки клею прибираємо серветкою. Тепер наклеїмо вузькі смужки на вузький килимок, намазуємо клеєм і приклеюємо. Ось які гарні килимки у нас вийшли. Широкий для котика Мурчика, а вузький для мишки Шкряботушки. Вправа. Дорога широка чи вузька? Проїдь машиною до будинку і скажи, де дорога широка, а де вузька. Широка дорога. Вузька дорога. Вузька дорога. Широка дорога. Вузька дорога. Вузька дорога. Широка дорога. Ось і приїхали. Вправа. Знайди стрічку такої ж ширини.